Його шукає Інтерпол, а ми вже з ним зустрілися у Лондоні посеред білого дня. Цей невловимий Сергій Бондарчук, офіцер Ес Бе У, бізнесмен, колишній народний депутат. Бондарчук був генеральним директором державної компанії з імпорту та експорту продукції військового призначення «Укрспецекспорт». Колись за президента Віктора Ющенка Бондарчук отримав орден за заслуги та звання Героя України. Сьогодні ж вітчизняні правоохоронці звинувачують Бондарчука у розкраданні державного майна в особливо великих розмірах. Проти нього відкрито справу на сім з половиною мільйонів доларів. Проте закінчити розслідування поки не можуть через відсутність підозрюваного на батьківщині. Але фізична відсутність не заважає йому прокручувати операції з власною нерухомістю. Більше дивіться в сюжеті Максима Савчука та Олени Логінової.
четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого Челсі приймало київське «Динамо» на стадіоні Стемфорд-Брідж.
Я був е, буквально декілька днів тому на футболі, де відбувалася гра між Челсі і Ліверпулем. І е, я вважаю, що у «Динамо Київ» є всі можливості переграти Челсі е, в Лондоні на Стемфорд-Бридж.
Який рахунок прогнозуєте?
два один.
Прогноз не справдився. Білосині тоді програли. Ставку робив Сергій Бондарчук, СБУшник, колишній народний депутат України та екс-очільник «Укрспецекспорту», державної компанії, яка торгує зброєю. Він же підозрюваний у привласненні семи з половиною мільйонів доларів і зараз перебуває у міжнародному розшуку по лінії Інтерполу.
Ви знаєте, я, я не готовий обговорювати питання Інтерполу. Мають претензії, не мають претензії. Я знаю, що я тут знаходжуся в законному, в законному праві. Мої відношення з владою Великої Британії абсолютно зрозумілі і прозорі. От, тому я, я маю право тут знаходитись.
Сергій Бондарчук ще не просив у Британії політичного притулку. Як же так, розшукуваний Інтерполом і українськими правоохоронцями, він спокійно ходить на футбол і зустрічається у центрі Лондона із журналістами?
Отже, двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Головна військова прокуратура повідомила Бондарчуку про підозру у заволодінні коштів Укрспецекспорту. шістнадцятого лютого управлінням по боротьбі з оргзлочинністю Головного управління ем ве ес Києва він був оголошений в розшук. З червня Бондарчука шукає Інтерпол.
Бондарчуку інкримінується привласнення коштів, отриманих від здійснення зовнішньоекономічних контрактів з ремонту озброєнь та продажу зброї шляхом перерахування коштів на фіктивні рахунки.
Он э, підозрюється в хищении э, в особо крупных размерах валюты на семь с половиной миллионов долларов. Мы со следователем вылетали как в Прибалтику, так и в Казахстан. Еще получили дополнительные доказательства. Это.
За даними слідчих, йдеться про контракти Укрспецекспорту з Міноборони Казахстану, компанією Djibouti Airlines, компанією Aeroprogress ел те де, згідно з якими Україна зобов'язалася відремонтувати і переобладнати два десятки літаків, серед яких Ан двадцять шість, Су двадцять сім, Ел тридцять дев'ять. У дві тисячі п'ятому — дві тисячі восьмому роках керівництво Укрспецекспорту змінило раніше укладені військові контракти і ввели в них посередників, тим самим зменшивши прибуток держави на сім з половиною мільйонів доларів. Цю суму Укрспецекспорт перевів в якості комісії за консультаційні та агентські послуги на користь американської Аеропартнер ел ел сі і британської Аеропартнер ел ел пі.
Як стверджує слідство, послуги в дійсності не надавалися, а названу суму мали отримати реальні виконавці «Укрспецекспорт» і державне підприємство «Одеса Авіаремсервіс». Давайте глянемо цитату з кримінального провадження.
Шляхом зловживання своїм службовим становищем, розтрати державних коштів, підписання актів виконаних робіт та перерахування з рахунків Д К «Укрспецекспорт» на користь компанії «Аеропартнер» сім з половиною мільйонів доларів США за консультаційні та агентські послуги, яких у дійсності надано не було.
Генеральна прокуратура призупинила досудові розслідування по відношенню до мене. А якщо уважно подивитися, чому вона це зробила, то там написаний такий пункт, що в зв'язку з тим, що місце знаходження Бондарчука Сергія Васильовича невідоме, невідоме, тому е, ми призупиняємо певне розслідування, тому що нам треба з'ясувати е, місце знаходження.
Ми тиждень спілкувалися з Сергієм Бондарчуком через соцмережу Facebook. І разом провели з годину у самісінькому центрі Лондона. Що ж заважає правоохоронцям, і не лише українським, затримати розшукуваного Інтерполом?
Получили мы извещение с Интерпола, что он находится в Лондоне сейчас, имеет там свой офис, недвижимость и другое. Вот. Поэтому сейчас это на стадии э, работы Интерпола, который должен э, провести экстрадицию. Почему это не делается, это уже другой вопрос.
У центральному офісі Інтерполу нам порадили звернутися до національних бюро – українського та британського. І якщо вітчизняна структура на цей момент повністю справилася із завданням, то британський офіс Інтерполу, який мав би затримати Сергія Бондарчука, на момент виходу цього матеріалу в ефір так і не пояснив, чому досі не затримано розшукуваного. Тут, в Україні, суд наклав арешт на власність Бондарчука. Це два рейндж-ровера, мільйони на банківських рахунках та з десяток об'єктів нерухомості. Утім, один маєток все ж залишився у родинному колі Сергія Бондарчука. Це будинок у елітному селі Козин під Києвом.
Чи не найулюбленіше місце проживання українських багатіїв? Саме тут сестра екс-голови адміністрації президента Віктора Януковича Юлія Льовочкіна має цілий острів. А Сергій Бондарчук тут же переоформив нерухомість на дружину, як сам зізнався. Хоча згідно з реєстром нерухомості будинок лише в стані продажу чи дарування.
Мої дії пов'язані з тим, що е, я вважаю, що е, дружина, яка є моїм партнером, другом, е, дружиною, повинна мати можливість е, спокійно жити, тому що я не знаю, що буде відбуватися зі мною фізично, тому що е, я не знаю, на які дії можуть піти люди в, в Україні. Тому я просто спрощую життя своїй родині.
У минулому році сімейні рахунки Бондарчука були заарештовані.
Когда он, мы его сюда вызвали уже сюда на допросы, для дачи пояснений, эти двенадцать миллионов сразу были переведены на мамин счет. И банк хотел, э, так сказать, выдать деньги, но мы призупинили це, арестовали десять миллионов, а два миллиона ушло. Но мы уже проследили, куда и как.
У дві тисячі п'ятнадцятому місто Банк, головний акціонер якого нардеп Іван Фурсін, бізнес-партнер газового магната Дмитра Фірташа, авансом виплатив матері Бондарчука відсотки за вкладом. Це понад сімсот тисяч доларів. Слідство підозрює, що пізніше теща Бондарчука перевела ці гроші на рахунок дружині в британський Bank of Scotland пі ел сі через Правексбанк і кліринговий дім, підконтрольний Льовочкіні і Фурсіну.
Если у вас есть такие, то это, скорее всего, не покровители, а, як кажуть, співучастники в хищении денег, украинских денег, которые выводились за кордон.
Як ви можете прокоментувати те, що е, Сергій Бондарчук е, перевів гроші з України в Британію через кліринговий дім?
<laughs> А чому ви мені це питання задаєте?
Ну, а хто е, власник клірингового?
Ну, може, у вас є розуміння, я на це сподіваюся, що навіть якщо володію певними акціями в цій установі, то я не впливаю на жодну банківську діяльність, що там відбувається. І тому навіть, ну, про те, що хтось кудись перевів якісь гроші, це для мене новина.
Діючий нардеп та глава адміністрації Віктора Януковича Сергій Льовочкін і його тезка Бондарчук не чужі люди. Сестра Льовочкіна Юлія, кума Бондарчуків.
Коли десять років тому Моя дружина запропонувала мені хрещену маму нашого сина Юлю Льовочкіну, з якою я знайомий дуже багато років, як і з її братом, це вас теж хвилює і цікавить. Е, то я, безумовно, був радий е, цій інформації, тому що мама має право обрати хрещену маму. Я обов'язково повернуся в Україну. Більше того, е, я повернуся в Україну в Службу безпеки України. І моя, моє завдання буде зробити все для того, щоб е, зробити доказову базу по відношенню до людей, які зараз при владі, що вони наробили за останні півтора року чи вже майже два роки правління в Україні. І це пов'язано так само і з Майданом.
Тож поки Сергій Бондарчук готує позови проти держструктур України до вітчизняних та європейських судів, хоче повернутися до лав Ес Бе У і насолоджується своїм перебуванням у Британії, його формально продовжують шукати по всьому світу.